У відділенні реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської лікарні започаткували для військових сеанси каністерапії. Це психологічна допомога за участю спеціально навчених собак. Реабілітаційні сеанси за допомогою чотирилапих у лікарні організовані вперше. 25-річний Олександр з Вінниччини після поранення поблизу Лиману Донецької області проходить лікування у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської центральної районної лікарні. Після травмування молодий воїн відновлює функції кисті руки і плеча. Розповідає, познайомившись з Бетті, з першого погляду між ними зародилася дружба.
Тут доволі така атмосфера приємна. Плюс собаки це взагалі, собаки для мене це любов. Вони просто реально допомагають морально відпочити, ну, забути ці всі моменти. Ну, як не забути, а відійти від них. Не думати про погане. І я навіть не знаю, як це правильно сказати. Якось трошки легше. Коли собака це навіть не людина, це не психолог, це якийсь комок щастя, <laughs> яке допомагає заспокоїтись. Погладити, почухати, туди-сюди, кинути м'ячик. І воно якби допомагає і фізично. Тобто це, я вважаю, що <laughs> навіть потрібно запровадити таке. Воно реально допомагає.
Реабілітацію у відділенні проходить і пані Олександра, яка разом з чоловіком вже 9 років займається вихованням собак. Породу золотистого ретривера вибрали, оскільки ці чотирилапі не агресивні до людей. На першу терапевтичну зустріч до відділення жінка привела Бетті. Сьогодні допомагати військовим приходить сімейство.
Ми взагалі хотіли би цим займатися, щоб допомагати людям взагалі, але зараз на даний момент йде війна, і ми стараємося допомагати військовим як можемо. Дружина приходить сюди, проходить теж реабілітацію. Вона почала приходити от з Бетті нашою. Це сама, сама, сама мудра собака, яку я знаю, яку я виховував саму першу. От. І тому спробували, і хлопцям зайшло, і собаки дуже їх полюбили. От. І так вже декілька тижнів ми приходимо сюди допомагати їм. Фоксику, їм важко, Фоксику, маленький, іди сюди, сидіти, малий. А в загальному, ну, це саме безобідна порода, яка може бути тільки до людей, вони взагалі агресії не мають. І тому ми свобідно приходимо до людей, до хлопців, знаємо, що вони їм не нашкодять. У них немає гену агресії просто.
От самою такою вже початковою відправною точкою це був Сашко. Коли йому проводили реабілітацію, я побачила, як йому пальці обробляють. І я прийшла до Олександра Ярославівни, кажу, я не можу дивитися, я хочу допомогти.
Я пішла додому, взяла Бетті, і от ми прийшли. Це була любов з першого погляду, власне, вона його і вибрала. Ми за нього тут вперше появилися, і Бетті його вибрала. От це в неї улюбленець.
З Бетті, Марвіном та Фоксиком у лікарні знайомі всі. Чотирилапі стали друзями не тільки Олександру. Їх щодня виглядають і інші військові, а також любить персонал. У медичному закладі розповідають, каністерапія є досить позитивним методом психосоціального та реабілітаційного впливу на людей.
Звичайно, що ми є відділення класичної доказової реабілітації, де ми працюємо за основними методами: це фізична терапія, ерготерапія, терапія мови та мовлення. Але познайомившись з пані Лесією, яка є власницею даних собак, вона до нас прийшла як пацієнтка і розказала, що в неї є такі собаки чудові, і чи ми не проти, чи можливо це. Ми вирішили спробувати. От вже близько тижня пані Леся зі своїми собаками приходить після обіду, і мають наші пацієнти такий метод релаксу, такий метод мотивації, такий метод психологічного відновлення. От терапія, каністерапія, терапія собак.